Мир Божий всім вам, народ Божий, святий, викуплений. Я радий бути разом з вами сьогодні, цей недільний ранок. У нас є чудова нагода, у нас є Святе Письмо, у нас є Святий Дух, перебуваючий з нами, наш Господь, який це Святе Письмо нам відкриває і робить його зрозумілим. Ми з вами прожили одну неділю ще, стали старшими. Ми трошки змінилися. Ми не постарішали, ми стали старшими, розумнішими, мудрішими. А віруючі скажуть амінь. А хіба ні? Так. Чому? Бо з нами Господь, бо з нами Святий Дух, бо з нами Його Слово. І все-все має працю над нами, воно діюче, Слово Боже діюче. Ми цього можемо не бачити, але так воно є. Я хочу нагадати тему, яка у нас була трошки раніше, з Божою помочю ми читали післання до Филип'ян, я його нагадаю, цей вірш, другий розділ Филип'ян, 12 вірш. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Ми сьогодні також будемо ставити крапку на цю тему, поки що ставити крапку. Я вважаю, що... Чому я цю тему знову продовжую? Тому що вважаю, що воно актуальне з тої реакції, яка була на проповідь трохи раніше. Вважаю, що це актуально. Нам треба з повторення, а повторення то є як закріплення тої теми, так чи ні? Коли я ще був маленьким, мій батько не раз казав, коли я чую, як дорослі на різні теми мали такі дискусії, а я слухав, вуха наставляв, а потім чув, як батько казав, «Это жизнь». Ну, подводив как бы підсумок. Это жизнь.
Ну, так коротко. Я трошки став доросліший, я став розуміти, що він мав на увазі. Що ті проблеми, які ми переживаємо в нашому житті, хвороби, те щось таке незрозуміле, і все це, наша праця, те, що ми працюємо, відпочиваємо, десь їдемо, зустрічаємо рідних, маємо якісь труднощі. І це все в підсумку одним словом. Это жизнь. Так? А хто скаже, що ні? Звичайно, що народитися – це життя. Коли людина народжується, це ж життя, так чи ні? А якщо треба ж її ще вигодувати дитину, це також життя. І дуже важливо, чим мати буде годувати дитину. Хто скаже, що ні? Так чи ні? Так, дуже важливо. І це буде мати якісь наслідки, як дитина буде рости, чи буде вона здоровою. Дуже важливо, це життя, і дуже важливо, як дитина буде вихована. Це також життя. Це те, що одне питання життя, що воно з яких компонентів воно, так сказати, зліплене. А навчання – це також життя. І як дитина буде вихована, як дитина чому буде навчена, це дуже важливо, яка вона буде людина, як вона буде себе поводити в суспільстві, яка буде мораль у цієї людини. І це все в одне питання життя. Ну і, звичайно, вже потім дитина як себе реалізує, людина як себе реалізує, вже працюючи і маючи спілкування, все, це все життя. Чому я це кажу? Чому я цей приклад приводжу? Тому що те поняття спасіння, за яке ми сьогодні кажемо, а тема проповіді спасіння і освячення, спасіння і освячення, оця тема спасіння, вона гуртується з декількох тем. Це не тільки народження згори. Спасіння – це не тільки народження згори. Звичайно, воно має відправну таку, да, крапку народження. Але як ми бачили паралель, так, що як людина народжується, дуже важливо, чим вона годується. Апостол Петро каже, щоб годувалися тим молоком Слова Божого. Бо це дуже важливо для нашого спасіння. А віруючі скажуть амінь. Молоко. І народження згори – це також спасіння, і відкуплення – це спасіння.
І освячення – це також спасіння. І те, що ми сьогодні будемо казати за освячення, це спасіння, яке стартує від тої точки, що ми кажемо, народження згори, до того моменту, коли ми залишимо цю землю, оцей відлік життя, все в цьому відрізку життя повинно мати освячення. Інакше бути не може. По-другому бути просто не може. Людина, вона, якщо вона не вчиться, це дуже погано. Є такі, знаєте, є такі сім'ї, є такі сім'ї, до речі, де людей, дітей, ну так, муштрують, як кажуть, раніше казав, муштрують. І там діти повинні заробити свій хліб. От перш ніж мати його чи її посадить за обідній стіл, вона повинна заробити. Якщо не заробить, то не. Навіть такі, що ледь-ледь ходять, і ті повинні заробити. Заробила, потім поїла. Тобто, і якщо не заробила, то знак питання, чи буде вона? Треба заробити. Тобто, оце такий є, знаєте, перекос такий на один бік. А в деяких сім'ях, це, я кажу з практики життя, це не книжок, це ж життя, те, що я, за яким я спостерігаю так само, як і ви. Є такі, де дуже така дисципліна жорстка. А є такі сім'ї, де діти кажуть, ну ви ж діти, ми ж вас любимо. Ну, і то готові свою дитиночку годувати, і неважливо, чи то 6 років, чи то 8, чи то 10, з ложечки. Бо ми ж тебе любимо, то будемо тебе годувати. Бо ти наша дитина, ми тебе дуже-дуже любимо. Це інший, так сказати, до іншої крайнощі. У духовному житті також є крайнощі. Є віруючі люди, які дуже акцентують свою увагу на справах, на ділах. З одного боку, начебто воно добре, але ми дивимося, і там, де робиться акцент на ділах, то там народжується, як ми кажемо, законничество.
Це таке законничество. І навіть ми бачимо такі послання у нашому Святому Слові. Одна з таких церков – це церква до Галатів, де такий був перекос, і там народилося законничество. І є інші крайнощі, де, і, до речі, до сьогоднішнього дня, це було завжди, і зараз так є, де є наголос робиться на благодаті, або на тому, що робить Бог. Начебто Бог робить і крапка. Наголос на тому, що робить Бог, і виходить так, що благодать у спасенні. Все, крапка. А як ми читаємо післання до Коринтян, то вони мали все, з самого першого тексту ми читаємо, що вони все мали від Бога. Як Петро каже в своєму другому післанні у першому розділі, що ви маєте все необхідне для життя, для побожності, все маєте. А раз ви маєте, то, каже, покажіть у вірі вашій, каже Петро. А Павло в першому Коринтян каже, звертаючись до церкви, яка мала усі дари Божі, це, до речі, третій розділ, третій вірш, він каже, чому між вами суперечки, заздрощі? Чому таке є? Так чи ні? То чи не телесні ви, чи не по-людськи робите? Тобто він далі каже, ви як малі діти. Ті, що роблять напрямок і дуже акцент на благодаті, а за освячення забувають, вони як малі діти. Як висновок, там, де законничество між людьми, не все добре в спілкуванні, і там, де начебто все на благодаті, освячення нема. Це як нерідко буває в молодих церквах, де тільки люди приходять з миру, і проповіді йдуть благодать, спасіння, благодать, спасіння. Люди спасаються. І вони продовжують про благодать і про спасіння, а про освячення забувають. І трошечки проходить часу, і в тих громадах починаються сварки. І то, а як інше бути не може. Бо треба ж людям казати, що не тільки спасіння, а тепер ви вже народилися, а тепер треба вас виховувати, тепер треба вас годувати молоком, а не тільки молоком. Деякі брати прямо так кажуть, що ми хочемо не тільки молока, ми хочемо ще й м'ясо. <laughs> Ну то ж нормально чи ні? І це все під одною темою освячення. Тобто ми народжуємося, Нас треба виховувати. Саме головне, що треба нам не забувати, що ми не кажемо, що спасіння не через віру, дай амінь. Давайте ми ще нагадаємо одну таку дуже важливе і чудове післання до римлян, де апостол Павло з самого початку свого післання каже, я дуже, дуже стисло, що згрішили всі. Згрішили язичники, всі грішні язичники, всі до одного. Грішні євреї. Потім він висновок, що всім потрібно спасіння. Язичникам, так само євреям. Потім він вчить, що спасіння тільки по благодаті через віру, а не як інакше, а не через закон. Тільки по благодаті і тільки через віру. І приводить дуже чудові приклади, хто читав післання до римлян. Потім він, це дуже так акцентує увагу на тому, що ті, що спасені, є діти Божі. Їм дав Бог Святого Духа у серце, у нутро, який їм каже, що ви діти Божі. Не бійтеся. Слава Богу. Потім він ставить ще наголос у 8 розділі. Каже, ви і ніхто, тобто це вже з іншого боку, і ніхто з руки Божої вас не вкраде. Чуєте? Це дуже важливо. Ніякі проблеми, які в світі можуть бути, навіть якщо, не дай Бог, якась ракета впаде на вашу хату і загине людина, то це не крапка. Це переход від цього земного життя до життя у Царстві Божому. Віруючі скажуть амінь. Чому? Бо Слово Боже правдиве. Ніхто у вас не вкраде з Божої руки. Ніякі проблеми. А після всього цього він каже, то я вас дуже просю, брати. Ну, хочеться прямо аж прочитати оце. Як він так каже, після всього, якщо ми спасаємося по благодаті, каже, тож я благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла у живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння. Тобто це все те освячення, це все життя. Він потім каже, як це воно повинно виглядати. Любіть один одного, попереджуйте, тобто поважайте один одного, робіть добро, служіть один одному, не думайте про себе, що ви якесь велика, велика я. Скромненько про себе. Краще думайте про свого ближнього. Тобто це все, що ми дали б назву освячення через все життя. Що якщо сварки, то чи не діти ви, якщо ви між собою? Може, то ви як діти? Подивіться на себе все в дзеркало Слова Божого, якщо ви між собою маєте це все. Це все про одне й те саме. Нехай Господь нас рясно благословить у цьому. Нам дуже важливо це пам'ятати. Як у нашому житті, у нас дуже багато є прикладів і Слова Божого. Ми їх бачимо в Святому Письмі. Ми бачимо, що одна церква, що інша. І кожне післання, до речі, кожне післання, якщо ми подивимося, без винятку, кожне післання Святого Письма, воно починається з благодаті і спасіння через віру в Ісуса Христа, через благодать Божу, через дію Святого Духа, воно починається завжди. І всі, хто пише ці послання, вони радіють і прославляють Бога, що Бог такий добрий, милосердний, люблячий, і це спасіння Він вчинив через пролиту кров Ісуса Христа, через благодать Ісуса Христа. А потім продовжується те, що Бог від нас хоче, те, що є воля Божа. Звершайте своє спасіння. Живіть Богом, якщо ви спасенні. Живіть Богом. Тобто відкриваються, знаєте, як ото, я пам'ятаю, мені дуже важко було, може ви мене розумієте, як я був молодим чоловіком, закінчував школу, ще не закінчив школу, вже закінчував, вже йшло до кінця, а в мене боліла голова. Я не скажу, що я якийсь був дуже розумний, але мені була проблема. Де ж мені вчитися і що далі робити? Школа закінчується, а далі що? Прямо така криза була отут. Не знаю, чи розумієте, чи пам'ятаєте. А куди? А чи в інститут, чи зразу на якийсь завод іти працювати? Що робити? То це ми, коли маємо на увазі наше земне життя. І то нормально. Коли ми кажемо про життя в Ісусі Христі, то тут все дуже зрозуміло. Що робить? Господь відкриває нам всі двері і починає з того, що вам боятися нема чого. Навіть коли ти спіткнешся і зробиш помилку, А таке ми робимо. Правда чи ні, кажіть, віруючі люди, робимо помилки. На жаль, але Господь це знає, і Він вже попереджує нас, вже наперед каже, якщо ти зробив, то я не перестаю тебе любити. Я тебе не викидаю із своїх рук, але тобі треба звернутися, але тобі треба відкрити цю проблему, принести її перед Богом, звільнитися від цього і жити, радіючи у Святому Дусі, як спасенна людина. Чуєте, як спасенна людина. Тобто спасенна колись. Це одна із слів, одна, що ми маємо Святого Писання. Спасенна, як автори, апостоли кажуть, уже у як звершений момент, так чи ні? І вони кажуть про спасіння, про відкуплення, про народження згори, про те покаяння, яке було раніше. Це все входить в це поняття спасіння. Але освячення, спасіння тире освячення ще продовжується. І буде продовжуватись через усе життя, скільки ми будемо жити. Так чи ні? І ми від цього не в жалю, не в печалі, а ми радіємо. Людина нормальна, вона радіє від того, що вона може щось робити добре. Коли нормальна жінка в нормальних відносинах сімейних, вона радіє, коли стоїть коло плити і готує щось для свого чоловіка. Мені так здається, що моїй жінці приємно. <laughs> Я так її чую. Коли вона готує щось, і перше, і друге, їй приємно. Хоча я недосконала людина. Чуєте? І коли ми щось робимо у цьому суспільстві для Господа, для Царства Божого, і починаємо з себе, дивимося, як ми на це все реагуємо, то у нас руки не опускаються. А ми знаємо, що Господь нас любить, так? Що ми прийдемо до Нього, Він нас обійме. І не скаже, я не хочу тебе бачити. Каже, що нікого не відкидає. Навіть коли буває, що діти падають. Падають, бо самі винні. Що батько попереджує, каже, так не треба, бо впадеш. Почула, а все одно впала. І після того батько, як ми бачимо в Святому Письмі, 15 розділ Євангелія від Луки, він виглядає. Коли ж прийде з покаянням, так чи ні? Ото серце Бога.
Але ми, коли маємо нове серце, коли ми проходимо через відродження, народжуємося згори, то це дуже важлива істина. Тоді ми маємо нове серце. Нам дає Бог нове серце. Ми починаємо любити правду. Вона для нас не пусте місце. Не просто якась така тема, а це як частинка нашого життя. Бо Христос, який є правда, увійшов у моє життя. Чуєте ваше життя? Увійшов Христос. Бо світло, яке є Господь, увійшов в моє життя. І мені світло більше подобається, ніж темрява. Мені правда Божа більше подобається, ніж. І я хочу це робити. Я хочу це, і починаючи з себе. Я дивлюся, що в мене ще отут темрява, дивлюся в дзеркало Слова Божого. І я не хочу це. Я коли займався спортом, такий приклад, може він дуже приземлистий, але я бачу, що отут я не дотягую. Побачивши, особливо це дуже добре видно на змаганнях, що в цьому напрямку я не дотягую. Що я роблю? Я працюю над собою. Так чи ні? Потім вже працюю над собою, щоб це виправити і було краще. Щось подібне. Ми народжуємося. Ми народжуємося такими, які ми є. І ми спасенні з самого того початку, як ми вже народилися. Тому ми згадували приклади і того розбійника, який був на хресті. І він покаявся, він звернувся, він народився згори. І Господь каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Але є ті, які народилися і живуть. І від того, як вони, як ми вже казали, ми підводимо підсумок, від того, як вони, чим вони <clears throat> годуються, від того буде залежати і їх здоров'я. Якщо вони годуються тими темами, що тільки ти, тільки на себе надійся, як ти звик. Я зараз не буду згадувати тексти Писання, Слово Боже. Але це так було у тому житті. Бо тобі більш не на кого. Якщо ти мудра людина, то трошки пожився на цій землі, ти бачиш, що на людей надіятися підведуть. То треба на себе. Ну, дехто ще й на гроші. Так чи ні? На себе і на гроші, або на гроші і на себе. Але коли ми приходимо до Бога, то то невірно. Слово Боже каже, і не на гроші, і не на себе. А на кого? На Бога покладайся. І сам, хто каже, ну, а сам на Бога покладайся. Номер один, на Бога покладайся, а сам не сиди, склавши руки, а роби щось добре, бо ти Божа дитина, бо ти від Бога народилася. Як апостол Павло каже, все, крапку ставимо у другому розділі післання до Єфеської церкви, що благодаттю ви спасенні. І то не від вас. А потім каже, спасенні на добрі діла. Все, ото крапка. Які ми всі повинні робити. Все на своїх місцях. Вся слава нехай буде Богу. І так, ніяких нема протиріч. Будемо звершувати своє спасіння, тобто освячення. Яким чином? Починаючи з себе, що ми робимо, як ми виглядаємо, як ми зростаємо. Бо, як ми вже казали, що можна зростати і бути таким. До речі, хто читав історичні книги, то той каже, що тільки по благодаті, наприклад. Да? І тільки по благодаті один із таких дуже важливих, ну, відомих це Жан Кальвін. Ви чули про такого, так? В його вченні було таке правило або закон, що це від нього пішло, що перш ніж дитині дати кусок хліба, голодної дитині дати кусок хліба, хай вона попрацює, а тоді дай кусок хліба. Так що тільки по благодаті, навіть від Жана Кальвіна, треба розуміти, що він має на увазі. Хай дитина голодна, хай зразу попрацює, хоч посуд помиє, а потім дай кусок хліба. Нехай Господь розуміє, що у Бога все на своїх місцях. Він зразу дає не тільки кусок хліба, а благодать на благодать. Слава Богу! А потім каже, ну давайте попрацюємо. Ми скажемо, дякуємо тобі, Господи, що ти все нам дав для цього. Амінь. Станемо для молитви, подякуємо Богу і також помолимось за недільну школу. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за Ісуса Христа, який дав нам це, дарував нам це спасіння, проливши свою святу кров, ставши жертвою на тому хресті. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Ти показав нам чудовий приклад, Господи Ісусе, для всіх людей. Ти казав, що Ти прийшов послужити, і ми хочемо послужити так, як Ти, зростаючи в цьому спасінні, проходячи через освячення, Боже, ми хочемо бути тим інструментом, який підготовлений для цього служіння, з гарною мораллю, з добрим серцем, Господь, який Ти робиш. Ми дякуємо Тебе, Господь, Ти робиш це із утра до пізньої ночі. Ти не відпочиваєш, Ти любиш нас, Ти годуєш нас, Ти благословляєш нас. Дякуємо Тебе, Господь. Нехай Твої благословення прийдуть, нехай Те освячення продовжується в нашому житті для Твоєї слави, бо Ти один достойний, Господь. Нехай наша праця, наша робота буде по волі Твоєї. Нехай подобається Тобі, Господь. Благослови нас у цьому в ім'я Ісуса Христа. Ми також, маючи цю нагоду, ми благословляємо Твоїм ім'ям недільну школу. Боже, ті, хто навчає, наших вчителів, нехай будуть благословені. Нехай мудрість Божа буде у них в ім'я Ісуса Христа. Нехай будуть дітки слухняні, уважні на цих навчаннях. Хай Слово Твоє торкається їх сердець, і вони будуть розумніші сьогодні ще більш, ніж учора. А вся слава нехай буде Тобі. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.